В першу чергу хотів подякувати організаторам за можливість побувати на такій освітній програмі «Зцілення ран війни». Для мене це була така подвійна нагода. По-перше, я зміг поділитися своєю історією війни. По-друге, я посидів цих 2 дні як учень і пройшов цю програму разом з цілою ротою священників. Тому тішусь, дякую за таку нагоду. Відповідно, в такому середовищі духовних отців, ще й в такій великій кількості, мені випала нагода вперше побувати, тому цікавий новий досвід, взяв багато для себе, вирішив, напевно, і знайшов відповіді на багато запитань на релігійну тематику, які мене десь мучили, які я не міг раніше для себе з'ясувати. Ціную це і теж сподіваюся, що ці отці, священники, які до мене підходили за ці кілька днів, теж для себе щось взяли, як відповіді на військову тематику, так і на медичну. Сидячи тут в залі і слухаючи лекторів, по-перше, хочу зазначити, що дуже цікаві лекції, гарно змістовно підготовлені і фахові такі доповіді. Відповідно, я як людина, яка пройшла, там, відчула це на своїй шкірі певні моменти і після травматичні розлади сидів і багато речей попадали чітко в мене, я їх відчував. Тому, думаю, ця назва «Зцілення ран війни» для мене, була досить доречна, бо моїх кілька теж зцілилися. Так що дякую. Я був таким чемним християнином дуже багато років. Потім в моєму житті трапилися певні важкі моменти, де я на багато років десь відійшов трошки від церкви. І, чесно кажучи, завдяки цим 2 дням я розумію, що в мене є бажання повернутися. По-перше. По-друге, дуже багато тем стосувалося як цивільного життя і тих тем, які переживають далеко в тилу, але які є дуже важливі, тому що тут травматизм від тих подій і стрес теж дуже має велике місце. Так і багато тем зачіпалося, які стосуються, власне, військових, ті, які йдуть туди, ті, які вернулися, які поранені ветерани. Відповідно, участь духовних отців, вона є, можливо, десь навіть на першому місці. Особливо, якщо це не місто, а Села, селища, районні центри. Так? Тому що якщо в містах є трошки більше можливості ще знайти там і психолога, то, скажімо, не в містах людина в першу чергу парафіяни підуть до священника. Але і в містах це теж дуже актуально, тому що наша культура західна є така, що більшість звертається в першу чергу до священника. І тому я дуже тішуся, що більшість з них почули ази психології, розуміння, як працює психіка і якісь найпростіше навчання в плані того, як поводитися. І ці отці, які тут були, теж стали трохи психологами. Тому вони тепер два в одному – священники-психологи. Мені здається, що в плані теоретичному дуже інтенсивно напакована ця програма, щоб більше чогось додати, можливо, хіба що там розширити якось перелік тем, але наразі мені нема, на думку не спадає якоїсь цікавої тематики, яку могло би додати з тих, що тут нема. А що би можна було цікаве змінити? Можливо, додати трошки практики більше. От по типу того, як психолог на другому дні проводила таку групову роботу по 4 люди розбивалися і придумували певні моменти, обсуджували в групах. Так? Можливо, додати такі речі, про які ми з вами вчора говорили, якісь клінічні випадки, які можна розбирати, або з життя, або придумані, або ті, які могли би мати місце в роботі священників. Ну, не бійтеся прийти як мінімум через те, що я тут був і за 2 дні вже відчув ефект на собі. В скількох різних моментів. По-перше, те, що з'явилося бажання все-таки повернутися трохи до церкви. Друге, я знайшов тут дуже багато людей, в яких в очах видно, що вони на правильному місці, що їхнє покликання відповідає їхній сутності. Так? І третій момент, я відчуваю легкість зараз після 2 днів. Тобто все-таки щось таке десь трошки заживилося, затягнулося, я думаю. Тому кожному з тих, хто це буде бачити, чути, слухати, бажаю. А отцям бажаю наснаги в тому, тому що, напевно, зараз десь тільки це навіть не початок. Так? Роботи буде багато, і тут важливо, ми переможемо тоді, просто коли кожен з нас буде на своєму місці.